Так, 19 вересня 2024 року. Ми знаходимося в Красне. І от я йду, фільмую, показую всім місцевим жителям, всі вони бачать, всі вони знають, що це є приміщення нового ЦНАПу. Буквально 2 тижні назад, так як мені сказали люди, ще тут стояло старе приміщення ЦНАПу, яке знесено. І, наскільки мені відомо, на знесення немає жодного рішення, немає взагалі ніякого рішення селищної ради. Тобто воно було знесено незаконно, незаконно, значить, за вказівкою, мабуть, за вказівкою однієї особи службової. Тому що на знесення приміщення, на знесення нерухомості мало би бути рішення селищної ради. Завтра, 10 числа, 10, вірніше, 20 вересня має бути сесія. І на сесії, нібито, за моїми даними, має розглядатися питання про знесення цієї будівлі, якої вже фактично немає. Дуже цікаве, чи буде це питання включено в порядок денний, чи не буде. Я сьогодні отримав порядок денний, розпорядження, але в цьому розпорядженні нема включено цього питання. Тож будемо просити селищного голову, щоб він надав для оприлюднення рішення, на підставі якого було знесено це приміщення, якого в природі не існує, цього рішення. А ось ці, бачите, рештки ЦНАПу були вивезені на ту ділянку, на якій я недавно був, яку я вам недавно показував. Ось таким чином. Так що ми на цьому закінчимо і далі будемо дивитися, як далі будуть події розгортатись у цьому напрямку. Дякую за увагу.